Бачив одну передачу, що люди ходять по лісі, обнімаються з деревами і кажуть, що воно надає сили і енергії. Ох, щось іде під коріння, да, зв'язок встановлюється, через долоні пішло в організм. Да, дійсно так, аж легше стало. Оранка, друзі, будемо орати. Буду орати город. Останній город, який залишився на той, що я бачив, ще не ораний. В зв'язку з певними причинами міг би і раніше його зорати, але причікувалось, коли хлопці приїдуть і зроблять гарну справу, класну справу. Вже щоб не заїжджали по ораному. І також одне із таких питань, що цього року осінь е, така, бачите, що вона трішки була дощова, зараз суховата, ну суховата, вологи то вистачає, що гній вивозити. Так як зараз складати вже б місяць, як того року вже складалося би там, ну, на певний, певному, певному участку на накопичення, <laughs> як би так сказати, а потім літом довелося би його вивозити, ну, грузити на прицеп і вивозити туди. То краще зараз дві тачечки тих день вивіз, розкидав і ніяких питань немає. Це вже, мабуть, третій слой я тут кидав. То був ті два, ну так, раз пройшов, воно підсохло, другий раз прокидав, підсохло, передискував і вже третій слой такий. Ну, велика кількість гною, і наскільки я чув, не знаю, чи це правда, чи ні, що не бажано накидати, що е, та, також якось приносить певну таку не, ну, шкоду ґрунтові. Не знаю, чи правда, чи ні. Значить, сьогодні оранка. Нелегка оранка, так як доведеться орати тут межі дерева. А трактор, самі розумієте, широковатий, захват е, плуга два, два корпуси по двадцять п'ять п'ятдесят сантиметрів. Краще орати все ж таки, не орати, а обробляти такі ділянки фрезою, моя суб'єктивна думка. І по гнойові, і там, де проїхали зіли, ще буде потрібно пройтися. Ну, самі розумієте, техніка не легка, що... Ну, побачимо. В принципі, цей плуг проходив по поперечних, там натолочене під лісом, і моква підносив, підривав все. Я думаю, зараз якось воно і зробить там. І плюс пшеницю. Ех, був, була якась тачка, я змітав, десь розсипалось таке, знаєте, і отут пшениця така проросла. Ну, уявіть собі, яка, яка, <laughs> яка пшениця. Тут, щоб тепла ще місяць, та й це верешки вже качки поз'їдали, а тут щоб місяць тепла, ті можна було б на Новий рік збирати. Погляньте, яке кущення, скільки пагонів. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, доволі непогано. Я не пам'ятаю, не знаю, чи це... Ну так, да, це та, що я сіяв. До речі, буде цікаво, мені писали, заїдемо, подивимося, бо по правді я на тій пшениці, ото ми посіяли, потім приїхав, коли вже вона десь місяць назад виходила, шило лише, і після того часу немає навіть заїхати, хоч тут недалеко. Само, самому цікаво, скочимо, подивимося, покажу, що до чого, як, на пшеницю і на ячмінь. Значить, друзі, і ще одне, пишете, що Дмитро, не показуєш Оленин труд, ну все зелене. Дивіться, інколи червоніє, грає своїми кольорами. Кому потрібно, кого цікавлять рослини, я в описі під відео залишу посилання на вайбер групу, де ви зможете замовити, де там Олена фото показує рослини, які в неї є, і озеленити свої присадибні, як би сказати, ділянки. Зараз дозволяє осінь, це ще реально і, і нормально робити, щоб такого певних мінусів цього, цієї, цього процесу немає. А якщо не знаєте, що де засадити, ви можете просто поставити десь його просто на вулиці чи на ті самі клумбі, і воно буде стояти. Добре лише на зиму поляти і все перед морозами пролити, і, і буде стояти так, як тут, так як воно також тут все залишається. Будемо орати, друзі, бо Олена каже, Дмитро, до Дмитра кажуть, дівка хитра, а я вже два пропустила. То давай вже, ну, вже під нос цю цілину потрібно садити часник і озиму цибулю, правильно? Озиму цибулю і часник потрібно засаджувати, розробити ділянки. Тут є таке питання, чому важкість оранки, чому я кажу, що фреза краще на таких ділянках. Тому що, бачите, що утворюються отакі, я раз один рік так ору, другий рік так ору. Е, утворюються, бачите, вже такі нерівності, що, ну, для городу, в принципі, це вже ж не город, а такий, якби, ну, садок, як садився, тому що обробляти на, працювати на городі рентабельності і смисла, ну, не вбачалося, то краще хай ростуть дерева. Колись була думка поставити стіл посередині. Ну, далі все як, як, як за столом. Значить, пробуємо зараз орати. Відору я звідси два рази. Так як трактор попри самий горіх буде їхати, але буде залишатися сантиметрів шістдесят. То зараз я два рази проїжджаю так, буду з нижнього прольоту починати. Два рази так, і потім вже в цю сторону перекрию це. Залишиться, звісно, яр, але він потім якось або культиватором, або чимось, або боронами заробиться. Поїхали. Трішки підрегулюю так, як бачу, що задній корпус бере менше. І потрібно відпустити цей вид. І збільшу трішки глибину. Твердовато, твердовато натолочено, налято і мокро. Так, це А зразу на два. Мокровато, друзі, бачите, що горіхи, так як осінь зараз така, що ще листя тримається на деревах, хоч і було, був приморозок, але все рівно є. І горіхи донедавна це було листя, десь неділю назад. Наляло стільки вологи, що ще мокро, доволі мокро. Але мені більше подобається, десь я бачу, не десь бачу, це кругом бачу. Погляньте, яка флора і фауна в мене тут, а? Дивіться, купами, рибаки. Кому потрібно? Безкоштовно, але вони зараз повтікають, як я зможу їх достати. Погляньте, які слимаки. Це не з магазину ті желейки, це во діло. Значить, ґрунт нормальний, здоровий, тут відбуваються певні процеси. Ну, принаймні, моя така думка. Ну, суть і не в цьому. Стовп у мене це як одне, одна штука на другій штуці. Постійно отут також наривається оцей Горб робиться. Зараз спробую якось його зорати так, щоб, щоб щось тут було похоже. Не знаю, побачимо. Тебе номер реса є, да? О! Накатали хлопці добре. Проїхались непогано. Зараз тут ми десь корпуса, мабуть, так і лишимо.
Порву плуга, друзяки, ну. Була думка, що перед цим краще б зорати, але дивишся, що затолочиться. Щоб ще потім орати, потрібно було краще зорати перед цим і потім ще пройтися переорати ще раз. Ну, в принципі, так було. Тому що, ну, самі розумієте, техніка нелегка, натолочила добре, я бачу ці корпуса аж скриплять. Ну, це навіть не цілина, це асфальт. Просто асфальт. Зараз я вже на третю понижену, помаленьку його буду... <laughs> Ну, що, який вихід? Можливо, краще звідти відорати. Знаєш? Як лопне корпус, то <laughs> трошки лишиться, скопаєш уже тобі. Ну, це дорога оранка, це найдорожча оранка в світі, яка є. Пробуємо третьою пониженою.
Що орав? Багато чого. Ну такого ще не орав. Я думав, він репне. На місці все. Вміють наші виробники працювати над плугами. Є наші плуги, рекомендую, писали. Рама тонка. Ну бачили, що орали. Погляньте, що воно підносило. Такого, такої оранки ні в кого цього року не було, лише у мене. Ну зрозуміло, що ну, інакшого шляху немає. Це ж не те, що ж там якісь кудись. Але ж погляньте, що підносило, і все на місці. Одне, що потрібно, це над колесом попрацювати, далі його відвести, так як як листя, є забивання, так близько колесо не може розташовуватись до корпуса, і ну, так як я перебив його на підшипники покласти. А в цілому, вон чути, як трактора йдуть навантаження, волога важка, на вологи багато, важкувата така, ну, я, краща, ніж того року, але все рівно, ну, нам не вгодиш, скажімо так. В цілому непогано, Олено, дивись, дивись, які ямки, ти лише сюди Чесничок кинула, лиш коц, придушила і все його грудочкою. Він пролізе. Зима прийде, буде волога, воно роз, розлюзується. Важкувато також орати поміж ці горіхи і поміж ці стовпи. Ну, стовп уже начебто я тут знизу яму засипав, де була ближче до нього, то більш-менш нормально. Ну, як казали бабки, спорпав. Оце саме тут, що спорпав. Бо там гній, в принципі, йшла така пробуксовка, певне навантаження, а тут, що про проїджено, ну, воно розлюзується це. Нічого страшного. Того року, як була засуха, такі бриля вилітали, що все було нормально. В принципі, то саме головне, що то зроблено. А це такий прибуток з цих городів, як нікуди. Оруть городи в нас по, так як писали також в коментарях, що по сорок п'ять гривень городи, сотка городів. Я то так цим не займався, так хто попросив сусідів, там, з, з таких знайомих, то поїхав, перевертав, чи вигодно, чи не вигодно. Не вигодно, друзі. Ну як вигодно? Якась копійка залишається, якщо нічого не ломиться, якщо в кого нова техніка. А так, то на хліб вистачає, що там якийсь шикардос такий був, то там немає такого, я й сильно туди й не, не входив і, і не хочу. Так як в нас тракторів немало, що, знаєте, чим більше нас, тим менше наша доля. То навіщо мені комусь зменшувати долю? Хай собі працюють і все. А я там вже, хто де не встигає, пропустив, то десь якийсь один другий городик зробив, то... А своє залишив на кінець. Не знаю, щоб ті трактористи лише не їхали тут і не подивилися на це. Але мені все рівно, я ж їм не конкурент. Чи вони мені не конкуренти. Тобто в цьому плані все спокійно. Нормально, Олена. Отут розробиш оцю діляночку, і тут цього року потрібно нам засадити чесник, цибульку, отак повздовж. Вона, тут, знаєш, вона плотна земля, вона краще буде укорінятися, корінчики будуть проростати. Отут оце потрібно зробити. Завдання є. Чи може весною вже посадимо той чесник? Ай, весною. Такі справи, друзі. Пишіть, коментуйте, кому потрібні рослини. Заходьте в вайбер. Переходьте в посилання вайбер групу в описі під відео і закріпленому коментарі. Замовляйте. Нормально, зорано та й добре. Одне питання вичеркнуто. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить. Сніговика можна скласти з цих брьост. Рагуль не буде, але нічого, нормально.